Якщо говорити про Зіньків, то він у нас взагалі дуже давнє місто, відоме передусім ще з 1404 року, коли про нього датується перша писемна згадка. Звісно, до того він жив, працював, він дарувався, передаровувався, володів магдебурзьким правом, його захоплювали, нищили, навіть були такі моменти, що тут тисячі татар проходили ордою, але його околиці спалювали, але фортеці твердині нашої Зіньківської не змогли взяти. Взагалі про культурні цінності, які в нас є в Зінькові, то це в нас пам'ятки національного значення, залишки фортеці 15 століття. На жаль, збережена на сьогодні тільки південна вежа, тому що в нас десь в 18 столітті почали вважати, що він становить загрозу для костелу, який під ним, під горою, і його просто розібрали по господарствах, розпродали. Потім у нас костел Святої Трійці теж, який відбудований на руїнах попереднього. В нас є Свято-Михайлівська дерев'яна церква з 1769 року, яка до цього часу знаходиться в своєму такому первинному вигляді. І в нас є оцей маєток, садибний будинок першої половини 19 століття. В свій час тут діяло багато торговельних точок, діяли свої ремісничі цехи. В нас були, де люди займалися певними промислами, в нас і кушнірство було поширено, і заводи були, і куральні. І якщо ж говорити про Зіньків, неможливо не згадати ту спадщину, яка залишена нам до цього часу. Ну, передусім, це наша сорочка, яку ми взагалі не побачимо більш ніде, тому що вона унікальна як за своїм кольором, за орнаментальним розташуванням візерунків і за технікою вишивки. І от одна з її особливостей – це розташування вишитих узорів на спині, на спинці сорочки. Тому що якщо ще ми можемо бачити, от в сорочках, як правило, вишивається, передня стінка могла зашита, то задня тут аж ніяк. Також от найдавніша в нас знаходиться сорочка, це вишита фарбованими нитками, відвар вільхи використовувався, але все одно зашита спинка на сорочці. І от ще яка особливість, те, що горловина в ній, в сорочках оцих наших зіньківських, вона дуже тоненька, вона вузька.
вверху. І от ще що цікаво, що сорочки зберегли ту архаїчність, тому що хоч і рослинні елементи в них переважають стилізовані, але геометричні залишені, от якраз і ті ружі, які ми бачимо, можемо десь бачити на писанках, в ткацтві, вони в нас є і на сорочках з такими стилізованими квітами чи листочками. Є і чоловіча сорочка, і теж вона цікава тим, що ті самі наші фальбанки улюблені, які в Зінькові були, вона є і на чоловічій сорочці. Причому як на маніжці, так і на рукавах. Якщо говорити ще про таке одне з своєрідних візитівок Зінькова, то це кераміка. Такий Адамівка, це раніше частина Зінькова, передмістя Зінькова. Вона була центром гончарства відомим і не тільки на Поділлі, а й і в Україні. І адамівські гончарі, вони свої вироби продавали не тільки для потреб місцевого населення, а перевозили за десь і в Бесарабію, возили за кордон. І от до цього часу багато виробів наших земляків знаходиться в колекціях музеїв інших країн. І от один з таких зачинателів адамівського гончарства – це був Яків Бацуца. Про те, що був визнаний майстер, говорить той факт, що під час однієї з губернських виставок, яка відбувалася в Кам'янці, його було нагороджено великою бронзовою медаллю саме за свої вироби і за розпис. Тому що його розпис унікальний, отакий стиль Бацуца навіть можна його розглядати. Якщо ж говорити про те, що тут зібрано, причина була це зберегти те, що вже було на грані знищення. Ну, фактично, десь визбирувалося по крупинках. Правда, ще долучалися з радістю деякі жителі села. Вироби майстрів тогочасних, вони були врятовані таким чином, вони просто передані сюди в музей. Треба ж комусь їх зберігати. От ми з сестрою, з Валентиною, якраз цим і займаємось. Шкільне приміщення, одне з приміщень цього маєтку, воно було передано під шкільний музей. І от вже тривалий час ми тут зберігаємо ці колекції, маємо зберегти те, що збережено до нас, ми маємо зберегти і для когось.
Я з дитинства знаю тут ковбасу прадід ще Тимофій пік ковбасу, потім мама моя пекла колбасу, а потім, коли вже батько помер, мати була одна з сестрою хворою, чоловік із сином Денисом переїхали сюди у село і пекли колбаску, а ще чоловік почав пекти хліб. Хоч він в Зінькові не пікся, пікся у селі Адамівка, але йому не хотів ніхто Сказати спосіб приготування, це він сам добився цього хліба. Користується у нас хліб попитом, всі купують, задоволені. Колбаска – це візитівка села Зінькова. Вірніше, колись містечко було. Пеклася вона з давен-давен, багато людей тут її печуть, тут, може, по дорозі ви їхали, бачили вивіски колбаса, колбаса. Ну, у нас вона передавалася так з покоління в покоління. І так от печемо ми її до сьогоднішнього дня. Печеться вона із свинини, береться задня частина, передня частина, фартушок. Коли м'ясо дуже пісне, додаємо ще сало. Ріжеться кусочками, потім додається до колбаски часничок, сіль, перець. Це вимішується це все, вичиняють і потім печуть у коптілках, коптять. Ковбаска підсихає і маститься кров'ю. Не один раз, буває і 5, і 6, а буває і 7, якщо кров трошки свіжа, кров має вистоятися і морозити її треба. Тому вона тоді виходить чорна, як вугля. А хлібчик у нас печеться на заквасці. Спочатку беремо житню муку, додаємо кипяточок, кипить, додаємо сахар, сіль. Коли закипить вода, паримо житню муку. Заливаємо в жито муку, розмішуємо і потім простигає і робимо закваску. От з того тіста кожний раз хлібчик печеться, лишається кусочок тіста, розливаємо водички його, розминаємо і розминаємо потім цю житню муку. Воно цілу ніч броде, а рано ми її печемо. І з Вінниці, і з Дніпра туристи, які приїжджають, вони завжди до нас заїжджають, купують, задоволені.